Можна поїхати в Грузію, зайти в будь-яку лікарню і подивитися, порадив нам новопризначений український міністр. Ми порадою скористалися і відрядили Олексія Бобровникова перевірити, що правда, що легенди з того, що розказують про реформовану грузинську медицину.
Перше, що мене здивувало – поліція. Машина поліціянтів супроводжує пацієнта прямісінько у лікарняне ліжко. Вони тут усюди. Що вони роблять у лікарні? Злодій-рецидивіст? Імовірно. Чому без кайданів? Ми чергуємо у приймальному відділенні центральної тбіліської лікарні. На зміні лікар Гога Ломідзе.
დაჯექ, ეს გაიხადე დაჯექით.
Якщо це рецидивіст, де автоматники? Они везут его в клинику, а не в участок, даже если он совершил нарушение, даже если он как бы преступник.
Да. Да, его везут в клинику. Ну, сопровождают обязательно.
Розбиті руки знайшли на вулиці, поводився агресивно, викликали поліцію, але його не повезли у КПЗ. Цей пацієнт не злочинець. У нього інтоксикація, імовірно, наркотична. Для українських міліціонерів це був би перфектний клієнт. У нас таких називають джекпот. Чому вони йдуть? Йому ж можна пришити справу і отримати медаль. На швидких і на поліцейських машинах номери 112 – це служба спасіння. Тут більше немає телефонів 02 і 03. Проблеми – дзвониш по єдиному номеру. Наступний прийшов сам. Юнак. Проблеми зі шлунком, непрохідність. УЗІ і ендоскопію йому роблять прямо у приймальній палаті. Де заплакані родичі з квітами і цукерками? Чи я щось прогавив? Он уже заплатил деньги за операцию?
Нет, это все оплачивает государство. Для него это бесплатно.
Горяни зазвичай не дзвонять у швидку. Який сенс, коли воно не приїде? Стара швидка радянського зразка окупована кішкою. І новенька, щойно з конвеєра. Ще в целофані. Чекає першого виклику. Їдемо у гори з лікарем Тамарою.
В старых машинах было очень сложно. Нужно было ползать вокруг больного.
А где противочумной костюм?
Противочумного костюма у нас как такового нет.
Я згадую випадок в Україні рік тому. Одеська область, районна станція швидкої. Там серед повної нестачі найнеобхідніших речей хвалились наявністю протичумного костюму. Слухайте, протичумний костюм є, чуми нема. Від серця всі мруть, кардіолога нема.
Да, кардіолога нема.
Ми далі на шляху. Виклик до кардіологічного пацієнта у горах.
Грузинські гірські дороги не ідеальні, але навіть тут місцями кращі за деякі столичні траси в Києві. Шлях від районної лікарні до села у підніжжя Кавказького хребта – 2 години. Невеличке грузинське село Барісахо, Нижня Хевсуреті. Сьогодні тут був дощ, значить завтра буде сніг. Це знають всі місцеві і готуються до довгої виснажливої зими. За цими горами села уже недоступні, дорога закрита і забрати звідти термінового пацієнта можна лише вертольотом. Пацієнт у Хевсурському селі не потребує госпіталізації. Кардіограма, каже лікар Тамара, красива.
Нормально, даже если такие хорошие улыбки.
В этом году бюджет будет где-то 1 миллиард 700 миллионов. Пока этих денег хватает для того, чтобы заниматься этими программами. Государство решило, что приоритетом является человек, является здоровье человека, и поэтому направило такой бюджет в наше министерство.
Нову команду, яка прийшла після Саакашвілі, називають «мрійники». По-моєму, я щойно став свідком одного з симптомів цього синдрому. Мы говорим госбюджет, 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 да? Но откуда деньги? Мы же не скажем там деньги из тумбочки.
И от нас, от всех, от меня, от других вот людей, которые здесь проезжают, вот на машину ездят, видите, сколько машин, они бензин покупают, потом налоги поступают туда, в государство, вот от них, от всех.
Понятно, но этого в любом случае будет мало для того, чтобы закрыть все вот эти вопросы, о которых мы говорим.
Пока, к счастью, хватает. Как только будет мало, тогда будем думать о других приоритетах.
Село Ергнеті, 100 метрів від російського блокпосту на території Південної Осетії. Наш, перепрошую, грузинський блокпост тут захищений шинами, засипаними піском, місцеве ноу-хау. Ось там за деревами Цхінвалі. Ось так виглядало це село 6 років тому. У вересні цього року уряд побудував тут першу амбулаторію. Місцевого лікаря теж звуть Тамара, і вона відмовилася їхати на виклик у нашій машині, щоб показати, чого їй бракує. Вона йде до пацієнта, який постраждав, а не врятувався завдяки грузинським лікарям.
Они мне сказали, вот отрежут вот эта нога, и после назначить химиотерапию. Это была очень большая ошибка. И после этого я смог и не мог, поехал вот в Турцию. Там это, что творится, это я не могу вам рассказать.
Сестра хворого Джульєтта Гогідзе, колишня командир саперного батальйону.
Это действительно врачебная ошибка. И в Турции можно, и в Германии, везде. Но здесь есть такие врачи. Я, например, не помню, когда последний раз врач деньги просил.
Молоді фахівці роблять помилки. У Грузії це, на жаль, може стати системною проблемою. Відсутність практики у медичних закладах ризикує за кілька років перетворити чудесний початок реформ на трагедію.
Бо медичні вузи поки не вписалися у новий медичний порядок.
Есть проблема с тем, что студенты медучреждений, да, им негде проходить практику.
У нас сейчас 99% клиник – это частные клиники. Когда все частные клиники, надо уметь с ними договариваться, чтобы они этих студентов принимали, чтобы они давали им возможность участвовать или в операциях, или в каких-то лечебных действиях. Мы в этом направлении тоже думаем, как решить эту проблему.
Тотальна приватизація всіх медичних закладів – це те, про що мріє і новий український міністр Квіташвілі, який зробив це саме в Грузії. І це лише один з проблемних пунктів майбутньої реформи. Їм вдалося досягти неймовірних результатів, але багато з проєктів команди Саакашвілі виявились неефективними. Стару команду тут не люблять за невиконані обіцянки, наприклад, побудувати 100 лікарень. Нову команду побоюються через збільшення ролі держави у медичній галузі.
Немыслимо взять все расходы на государственные плечи. В какой-то момент начнется нехватка денег и нету прозрачности, как министерство платит некоторым больницам. Есть возможность возрождения коррупции, которая была у нас до 2006 года.
Дивовижні порівняно з більшістю інших пострадянських країн, грузинські реформи все ж лишаються глибоко незавершеним проектом. Проте основним проривом і, безумовно, геніальним успіхом місцевої влади є тотальна елімінація корупції, принаймні на найнижчому рівні. Медична галузь, яка працює на легальних грошах, а не на кишенькових хабарях. І цей досвід негайно мусить брати на озброєння українська влада. З Тбілісі Олексій Бобровников, Дмитро Орлов, ТСН Тиждень, 1+1.